Vermutlich auch drüber geredet haben, was muss man machen.
Irgendwie, also ich habe zumindest nichts mitbekommen.
Frankenstolz Arena, das ist für uns eine Heimat.
Warum haben wir diesen Standort ausgewählt und haben wir Glück, dass wir haben das ausgewählt? Ja,
Ja, wobei das dann auch Aufbau, weil das dann unglaublich abdicht macht hinter der Woche war es dann so, dass wir auf zwanzig.
Ja, das ist super. Ми починаємо ці, цей відбірковий турнір. Наша перша гра з Фарерськими островами. На жаль, ми не можемо грати сьогодні в Україні, тому що е, війна, ми граємо цю гру в Ашаффенбурзі. Я дуже вдячний нашим німецьким друзям, вони дуже нам допомагають. Ми зараз розмовляли з бургомайстером міста, вони нам допомагають у всьому, що тільки можна. Вони дали нам е, супер е, нову арену, в якій е, вже проводились великі гандбольні матчі. Вони вирішують сотні питань, е, які тут виникають. У мене дуже велика подяка до е, міста Ашаффенбург і до його жителів. Можу сказати, що це одна з найважливіших ігор, тому що ми починаємо. Як ми зараз зіграємо і з яким настроєм поїдемо до Румунії, теж на дуже ключову гру, так і буде, буде наша, наша ситуація в групі. Ми в контакті з хлопцями, вони всі хочуть приїхати в збірну, хочуть приїхати грати за Україну. Ми хочемо для наших глядачів, для наших фанатів показати гарний гандбол. І я впевнений, що ми це зробимо.